Є така техніка в Kaltenborn, називається функціональний масаж. Що таке функціональний масаж? Масаж – це я беру і масажую м'які тканини. Функціональний масаж – це коли я мобілізую суглоб і одночасно масажую над ним м'які тканини. От і все. Ну, весь принцип. От, наприклад, я роблю такий рух. От став, взявся і от таким от рухом мобілізую суглоби і одночасно масажую. От. Там можна, нічого такого там складного нема. Головне, що ви знаєте, що суглобчик йде в напрямок очей. Ви можете додати чуть-чуть тракцію, мобілізацію суглоба і масажувати м'які тканини. Ви можете стати так і робити цей рух так. Ви можете стати збоку, от, і робити цей рух отак. Ви можете стати так і робити цей рух. Ну, тобто варіацій багато. Лягай на бочок. Я більше всього люблю варіант, коли пацієнт лежить на боці. Починаємо з самого верху. Пам'ятаєте, предків заків. Повторюємо верхній сегмент. От такий рух. Тепер я роблю цей рух і одночасно масажую вийну зону, вийну зв'язку, м'язи. Далі додаю сюди латерофлексії і роблю такий рух промінаючий. Да? Тепер роблю ротацію, оцей рух, латерофлексії і протилежною рукою всі рухи повторюю. Тобто одночасно можу так руки, міняти руки, тобто попрацював так, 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 так. Тобто можу міняти руки.
Цим краще закінчувати наші всі маніпуляції, чи з них починати?
А, а тут, а от тут ви дивитесь від ситуації. Наприклад, прийшла бабуля, якась така, або дідуля, і ви не знаєте, а може там остеопороз, а може там щось ще, ви не знаєте. Мало ли що. Дуже акуратно, м'якенько починаємо ці рухи робити. І їм приємно, а ви вже починаєте вивчати ситуацію. Ви пальпуєте тканини, ви дивитесь за реакціями. Зробили легенько, нормально. Пробуємо чуть-чуть сильніше. Виходимо на суглобчики, мобілізуємо. Ротація. Туди, в другу сторону.